Ой, на ярмарок осінь завітала, що ж на ярмарку осінь купувала, як бо гарна господиня ще купила стиглу диню, хустку білу, жовту, синю, у скриню. Осінь золота прийшла до нашого краю, всім нам осінь принесла щедрі урожаї.
Урожай зібрали, свято вшанували, що про щедрість українську ви не забували.
Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, гостя ми того зустрічаємо круглим пишним короваєм.
З рушником берем таріль, коровай кладем на стіл, шанобливо хліб підносим та, вклонившись, щиро просим.
Добрий день вам, добрі люди, хай між вами радість буде, щастя хай живе в родині та для всіх на Україні.
З добрим урожаєм вас вітаємо і здоров'я вам бажаємо. Під веселий дружній спів посилаємо уклін.
На, на Україні люди всі талановиті, і до прекрасного серця у них відкриті. О, дівчата й молодиці вишивають, у рушники свою любов вкладають.
Вирує ярмарок, жартує, сміється. Де краще місце ще можна знайти? На Україні так завжди ведеться, і звичаї свої нам треба берегти.
Бо у традиціях живе душа народу, великий зміст закладений у них. Тут мова, пісня про свободу, любов і дружба, і веселий сміх.
Врожай цього року в Україні багатий, є що купити, є що придбати. Беріть, пригощайтеся, ось вам дарунки, від осені славної всім подарунки.
Кружки, ложки розписні, керамічні, глиняні, все екологічне чисте, все красиве та корисне.
Земля моя, земля найкраща в світі. Ось тут моє коріння і рідня, ось тут моє дитинство, сонце світить. Отут я люблю і живу щодня.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Люби свій край, віддаймо всі радощі і жалі, бо батьківщина наша, Україна, найкраще місце на землі.
Щоб родила щедра нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку було.
Щоб до віку був щасливий український славний рід!
Ниви золоті, сонячні поля і небесна дрінь. Це твоя земля, подивись Подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.